Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати легендарна зірка української естради. І зараз за кілька хвилин вона буде на бюветі. Подивіться, навіть вийшло сонце, хмари розійшлися, і спеціально, я так думаю, як по замовленню, на бюветі буде зараз світити сонце. Праворуч від нас знаходиться санаторій Трускавець, ми практично в самому центрі, біля кінотеатру «Злата», і йдемо до центрального бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 10 листопада, понеділок, і подивіться, яка класна погода. Ще й навіть тепло, плюс 12. Рідко коли у листопаді таку погоду зустрінеш, бо самі знаєте, у Трускавці листопад як не туман, то дощ, то ще щось, сонце появляється рідко. Ну, сьогодні сонце виходить і бачу, що якраз на анонсі концерту сонце буде точно. Ми зараз йдемо бульваром Юрія Дрогобича через сувенірний ринок на Майдан Незалежності, потім бульваром Торосевича до центрального бювету. Подивіться, людей на вулицях практично, небагато. Небагато, хотілося б набагато більше. Сьогодні понеділок. Зазвичай в понеділок бувають заїзди в санаторії, в готелі. Ну, але вже, напевно, розпочався низький сезон, і це десь буде тривати місяць точно, до половини грудня, поки не приїдуть люди, які хочуть зустрічати, наприклад, різдвяні свята у Трускавці або навіть залишитись до новорічних свят. Ви запитуйте в коментарях, чи будуть якісь знижки. Десь поодинокі знижки бувають в готелях і санаторіях, але ви подивіться, що людей менше, а витрат на цей період стає значно більше. Так що розраховувати на якісь знижки, я думаю, що не варто. Знижки можуть бути десь ближче до літа, коли, знаєте, щоб заохотити людей приїхати, а зараз, знижки не знаю. На газ потрібно більше коштів витрачати, на електроенергію також більше коштів, а ще якщо вимикають світло, то, останнім часом не вимикали, але як почнуть вимикати, то ще й, відповідно, витрати зростуть на заправку генераторів і так далі. Тому людей менше, прибутки менші, а витрати зараз значно більші. Ну, я не знаю, можливо, люди десь там зараз біля центрального бювету чекають на анонс концерту, бо анонс буде точно. Подивіться, погода цьому сприяє. На екскурсію, бачу, теж багато людей не цікавляться екскурсіями. Хоча зараз можна поїхати і у Львів на екскурсію, і в Дрогобич, і десь в Самбір, або, наприклад, в Закарпаття на термальні джерела. Є така екскурсія. Досить цікаво, погода сприяє, друзі. Потепліло і бачив, навіть на продуктовому ринку продавалися сьогодні білі гриби. Не питався, яка ціна, але бачу, що в лісі потепліло і появилися грибочки.
Ну, я так думаю, що вже скоро розпочнеться підготовка до різдвяно-новорічних свят. Думаю, що цього року буде встановлено тут знову різдвяний ярмарок, як було позаминулого року. В минулому році його не було, але людей було дуже багато. Навіть дивно, бачите, добрий млинець зачинений. Чи в людей просто сьогодні вихідний, чи що, я не розумію. Я ніколи не бачив, щоб добрий млинець був зачинений. Я постійно бачив, що тут сюди черги. Але щоб він був зачинений, то це таке вперше я бачу. Ну, вже бачите, клумби все, квіти відцвіли. Але сьогодні все рівно дуже гарна, тепла, сонячна погода. Сприяє, знаєте, прогулянкам по курорту. Ну і сьогодні ввечері можна буде сходити на концерт сьогодні. Легендарна зірка українського шоу-бізнесу буде давати великий концерт. Я навіть не дивився на квитки, на Карабасі там, чи там розкупили, чи є вільні місця, навіть не знаю. Дуже дякую вам, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Мені цікаво читати і під час відео цікаво на них відповідати, щось вам розповідати. І також деякі коментарі навіть мені підказують, що знімати для вас наступного разу. Прямо перед нами знаходиться санаторій Світязянка. Дуже гарна територія, і сам санаторій – це пам'ятка архітектури, старовинна вілла. Ось тут зразу є і готель «Віктор», і також ресторан на горизонті, далі там готель на горизонті. Це все знаходиться дуже близько до центрального бювету. Деколи ви в коментарях запитуєте, які є готелі, санаторії дуже близько до бювету. По-перше, це санаторій Кришталевий палац, потім готель Весна, санаторій Світязь, санаторій Світязянка, Віктор, Вілла Калина, там Вілла Софія, також дуже близько. Ну і тут готель на горизонті, Вілла Моцарт, готель Парк і готель Нафтуся. Все дуже близько до центрального бювету. Ну і також там біля церкви Святого Миколая є ще готель Оранта. Також непоганий і дуже близько до центрального бювету. Ще залишилось приблизно 10 хвилин до анонсу концерту, але люди збираються помало, але людей не так багато, як зазвичай. Можливо, люди ще в центральному бюветі, можливо, знають, що ще 10 хвилин і прийдуть саме якраз на анонс концерту. Раніше, пам'ятаєте, які були черги в центральному бюветі? Всі чекали там 12:00, і тут вже перед центральними дверями були близько 100 чоловік, напевно. Раніше, ну таке раніше було, ще до війни. А зараз вода платна в бюветі, 36 гривень за літр.
І таких черг немає. Багато людей п'ють нафтусю в своїх готелях-санаторіях, бо в них також є бювети. Раніше, коли вода була безкоштовна, то людина собі обирала або пити в санаторії нафтусю, або прийти сюди. Лікарі радили, щоб краще ходити до центрального бювету пити воду, бо потрібно людині пройтися. Нафтуся працює так, що потрібно людині постійно рухатися, а не просто сидіти, випити в готелі, наприклад, чи в санаторії і просто сісти або лягти і лежати. Це так не працює. Потрібно ходити, рухатися. Тут є чудовий курортний парк Адамівка, є дуже класні вулиці у Трускавці, пішохідно-прогулянкові, якими можна гуляти, тому попили водички, можна погуляти. Немає багато людей на центральному бюветі. Немає, не знаю, чи за хвилин 10 ситуація зміниться. Подивимося, друзі. Зараз залишилось зовсім трішки і почекаємо. І вже легенда українського шоу-бізнесу перейде на центральний бювет. Мені ж самому цікаво подивитися, чи перейдуть люди. Ну, але курорт не буває порожнім, бачите, люди все рівно є.
Музичного гурту «Фест». Дуже скоро, за лічені хвилини, Оксана Володимирівна буде.
І сонце вийшло, все нормально.
Шановні друзі, зустрічаємо легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України, волонтер, ваша улюблениця Оксана Білозір. Вже тут біля нас.
Добрий день, я вас всіх вітаю. Дивіться, який гарний сьогодні день. Я не знаю, який був вчора. Вчора був сумніший, правда? А сьогодні веселіший день. І мені приємно, що сьогодні мій день, мій день, бо тут цілий іконостас наших виконавців, кожен кращий іншого. Але сьогодні мій день, і я буду рада вас усіх бачити в себе на концерті. Тим більше, що в мене концерти особливі, вони інакші. Це не тільки там, знаєте, прийти, послухати і піти. А у мене ще потім будемо довго думати, будемо разом співати, танцювати, веселитися, тому що, знаєте, ворог нам тільки би хотів, щоб ми склали крила і пішли в депресію. І здалися так, знаєте, тихенько. А ми з вами утверджуємо життя, а для того, щоб утверджувати життя, бути сильними, йти до перемоги, підтримувати наш фронт, боротися всередині тилу, нам потрібно мати силу. А звідки її брати? Її дуже рідко взяти в собі, і тим більше дуже мало її навколо нас. Тому що кожний день ми живемо в тривозі, в болю, і кожний день нас очікують смерті наших рідних і близьких. І, звичайно, коли так з погляду, з точки зору, з боку подивитися, то здається, що ті люди мають бути сумні, нещасні, невеселі, сидіти і плакати. А де брати силу для щастя, для радості? Бо тільки це наповнює нас і дає нам впевненість, що потрібно жити, потрібно боротися, що і це пройде.
Якраз дає мистецтво, дає пісня, дає слово наше, коли ми відчуваємо, що ми сильні, коли ми разом. Тому в мене такий особливий концерт. І навіть тому, що все-таки я працюю вже дуже довго на сцені, я вже зріла співачка. Я коли до вас приїжджаю, чи в Трускавець, чи в будь-яке інше місто, то я не знаю, як програму скласти. Бо хочеться щось і нове, і точно знаю, що ви хочете те, що ви любите, і те, що щось треба розповісти вам обов'язково, бо я трошки розповідаю історії, які пов'язані з тими чи іншими піснями, які приходять до мене, і воно пов'язано з нашим життям. Тому це дуже цікаво. Зараз в мене тур, так вийшло, що я завтра в Чернівцях, а вчора була ще десь, вже забула де. А в Володимирі, <laughs> та, бо знаєте, багато міст і не встигаєш всі запам'ятовувати одне за другим, як перегортаєш сторінку. Сьогодні вже все, а сторінку перегорнула, сьогодні в мене все, в мене тільки Трускавець сьогодні. <laughs> Ну, а зараз робимо фото, робимо фото, робимо фото, бо сьогодні це просто фото, завтра це історія. І розказую, тут я на цій площі, на цьому майдані, правда, він там раніше був, хто пам'ятає, там під деревами, потім зробили тут, ну, в принципі, тут навіть може і краще, бо ми не заважаємо тим людям, які йдуть до бювету, можемо собі тут позбиратися. Я знаю, у вас тут цілі баталії відбуваються, танцювальні, співальні тут. <laughs> Все, що хто хоче, може тут на цій плиточці вам показати. Я тут ніколи не співаю, тому що я вважаю, що те, що я даю для вас, воно має бути високим і достойним вас, щоб ви мали гарний комфорт, сиділи, а я могла прекрасно вам подавати ті гарні емоції, якими сама проживаю, якими хочу поділитися з вами. Тому сьогодні ми робимо фото, завтра це історія, і найкращий для мене комплімент – це коли приходить такий дядько з бородою, вже сивою, веде там хлопчика чи дівчинку за руку, каже: о, то моя дитина, а я коли був маленьким, то мене мама так до вас приводила, бо я виріс на ваших піснях. І я кажу завжди, рано встаю, кажу: Господи, дякую тобі за все, за все, що ти мені даєш, за силу, все, що я можу робити, кажу, Господи, тобі довіряю, хай мої уста будуть твоїми словами, хай мої очі бачать тих, кого ти хочеш побачити, благослови тими піснями, тою музикою, тими емоціями тих людей, які потребують цього, які прийдуть на мій концерт. І розповім ще така одна теж цікава така була подія. У мене був концерт на
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ви бачите, що людей прийшло чимало. Люди чекали і прийшли рівно в 12:30 на анонс концерту. Не всі п'ють нафтусю, але всі знають, що анонси концерту відбуваються о 12:30, і тому так, друзі, люди приходять. Але люди зараз не так багато, як було місяць тому, але люди є. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!